Знайомтесь, Арнольд. Сьогодні він зустрінеться з місцевими жителями Амазонки. Якими саме? Піран'ями. Існує близько 50 різних видів піраньї, з яких лише деякі їдять плоть живих істот. Інші або вегетаріанці, або вживають лише падаль. Арні, вгадай, який вид зустрінеш ти. Мій ти розумник, правильно. На щастя для Арні і на розчарування для глядачів, у науці не зафіксований жодний факт нападу та вбивства людини піран'ями. Ну що ж, тоді треба створити таку ситуацію. Арні, стрибай. Як бачиш, ти їм абсолютно не цікавий. Ба більше, вони тебе бояться. Агресивність рибок залежить від багатьох факторів. Перший — тепло. Додайте температурки, будь ласка. Дякую. Це пекло зведе будь-кого з розуму. Під час посухи рівень води у річці падає, і знайти їжу стає набагато складніше. Це призводить до другого фактору — голоду. Голоднючі піраньї готові жерти навіть своїх хворих та кволих родичів. Що вже казати про тебе, Арні? Третій фактор — потреба у захисті свого потомства. Мама і тато не люблять, коли їхніх дітей турбують. Додаємо малий кривавий поріз як приманку, і ти, Арні, готовий зустрічати піраній. Будова щелеп дозволяє їм відривати від жертви великі шматки м'яса. Гострі, як бритва, зуби довжиною 4-5 міліметрів можуть прокушувати сухожилля і навіть дрібні кістки. Арні, можеш забути про свої пальчики. Через кілька хвилин маєш ідеально чистий скелет. Один з найбільших представників піраній важить до 1 кілограма. Але наскільки великими мають бути щелепи, щоб вони змогли з'їсти Арнольда з його кістками? Давайте збільшимо розмір рибок у 6 разів. Такі зуби можуть легко трощити кістки на крихітні фрагменти. Пірані — двірники річок, Арні. Вони не залишають нічогісінько гнити на дні Амазонки. Окрім волосся. Навіть риби сміються з твоєї чуприни, Арні. Тицяй вподобайку, якщо сподобалось відео, надсилай його друзям та підписуйся на канал. На тебе чекає багацько гостроцікавих експериментів над нашим другом Арнольдом.